Жан Маре – популярний французький актор, відомий своїми ролями у картинах «Орфей», «Паризькі таємниці», «Залізна маска», «Граф Монте-Крісто», «Фантомас», «Принцеса та чудовисько». Маючи рідкісну чоловічу красу, він мав мільйонну армію шанувальниць, які вважали його принцем чарівності. Блискучий артист народився одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот тринадцятого року у небагатій родині портового міста Шербур. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році батьки розлучилися, і він разом із матір'ю та старшим братом Анрі переїхав до Парижа. Жану, як звали його рідні та друзі, ріс хуліганом, за його власним зізнанням, монстром з обличчям янгола. У шістнадцять років він закінчив католицький коледж у Бузонвілі та влаштувався учнем фотографа.
Щоб заробити грошей на навчання акторській майстерності, юнак брався за будь-яку роботу. Писав картини, знімався як модель для журналів. Тричі він намагався вступити до Паризької консерваторії, розсилав кіностудіям свої знімки, але його не брали навіть у статисти. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року він зустрівся зі знаменитим режисером Жаном Кокто. Він віддав йому ключові ролі практично у всіх своїх п'єсах і фільмах, і їхня спільна творчість мала гучний успіх і завоювала всесвітнє визнання. Після визволення столиці від фашистів Жан пішов на фронт. За виявлену на фронті сміливість актор отримав військовий хрест за мужність та відвагу. Після війни Маре повернувся до своєї професії. Фільм «Красуня і чудовисько» у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році приніс Жану Маре першу премію Бембі. У п'ятдесяті роки двадцятого століття актор почав зніматися у новому жанрі, який умовно називали картинами плаща і шпаги. Він грав людей, які наслідували кодекс честі, поборників справедливості та захисників слабких. Серед стрічок того періоду, що найбільше запам'яталися, можна назвати капітана Фракаса, графа Монте-Крісто, Горбуна. У шістдесяті роки глядачі вперше побачили трилогію про Фантомаса, де Жан Маре зіграв одразу двох головних героїв. Образ комісара Жюва виконав неповторний комік Луї де Фюнес. Наприкінці життя актор все частіше грав у театрі. У другій половині двадцятого століття актор вирішив покинути Париж. Він оселився на власній віллі у Валарисі на Лазурному березі. Там він зайнявся малюванням і скульптурою.
У сімдесятих роках Маре випустив книгу під назвою «Казки Жана Маре», яку прикрасив своїми ілюстраціями. Наприкінці вісімдесятих років лікарі виявили у Жана онкологію. Він навіть не підозрював, що живе із захворюванням, а друзі не стали говорити йому про це. Пройшов час. Маре вже майже не міг пересуватися, але все ж таки побував на художній виставці у Каннах, де демонструвалися його полотна. Він помер восьмого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Поховали Жана Маре на цвинтарі у Валарисі.